Раз нема світла, оце дивіться, свічки, фонарики, от, он на балконі вся із холодильників, вон все стоїть на тому, хоч воно все й порозмерзалось уже, ну хоч на, як кажуть, на перший случай.
Мешканка будинку на проспекті Віталія Грицаєнка, 26, Ольга Дроботя живе без світла вже 3 дні. Електропостачання у будинку відключили 13 січня.
І ще же темніє рано, було, як кажуть, одне удовольствие чи одна отрада телевізор або телефон. Ну, це телефон, хорошо, що дали сусіди павербанк, та оце його ж і заряджати десь треба. Люди генератори повключали, попривозили. Ну, це в кого є можливість їх купити, ті генератори.
На дверях будинку попередження – сплатити кошти за витрати електроенергії за грудень минулого року. Мешканці розповіли, що платять за показниками лічильників вчасно.
Я вважаю себе, що я зразково плачу. Я кожного місяця передаю показники і сплачую квитанції. Ось такий розрахунковий рахунок. Тобто, що боргів в нас бути не може, тому що розрахунковий рахунок отримуємо у мистецькому ліцеї імені Софії Русової, який знаходиться біля нас. І вони нам у бухгалтерії дали цю роздруківку. В кожній квартирі в нас знаходяться квартирні лічильники. Ми з них кожного місяця знімаємо показники і платимо по єдиному тарифу 4,32 гривні за кіловат.
Раніше цей житловий будинок був на балансі мистецького ліцею імені Софії Русової. За словами Людмили Заєць, у травні 2023-го керівництво ліцею повідомило мешканців будинку, що вони мають змінити посередника, через якого буде здійснюватися оплата.
Тобто нам потрібна якась юридична особа, щоб між нами була. Тобто все, будь ласка, я вас з балансу знімаю, ідіть куди, до ЖЕКу, або створюйте ОСББ. Ми говоримо, ми тут верстви населення малозабезпечені. Ми не можемо створити ОСББ. Ми пішли у ЖЕК номер 2. Із квітня 2024 року, це нам прийшло перше повідомлення, ми переходили.
Як повідомили Суспільному у міському управлінні ЖКГ, 13 січня працівники «Полтаваобленерго» демонтували загальнобудинковий лічильник у зв'язку з його довготривалою неповіркою.
Поки там був інтернат, вони платили інтернату. А зараз ліцей написав листа в Полтаваобленерго про те, що відключили, тому що ліцей же сплачує тариф по 10 гривень, а мешканці ж платять по 4,32. Далі їм сьогодні підключать електроенергію, встановлять лічильник, ми його купили сьогодні, лічильник цей, встановлять лічильник і підключать електроенергію. Нарахування буде проводитися КП ЖЕО номер 2, сплачувати за електроенергію буде КП ЖЕО номер 2.
За інформацією, яку Суспільному надали з управління ЖКГ, 15 січня в Полтавській міській раді вирішили для відновлення електропостачання укласти тимчасовий договір між Полтаваобленерго та ЖЕО номер 2. За цей час мешканці мають документально оформити та улаштувати лічильники і підписати прямі договори з надавачем послуг електропостачання. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.